Добрий день, поважне товариство, моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. З моїх попередніх ефірів ви знаєте, що слово «хохол» означає «син неба». Увага! Сини і дочки неба, ви є нащадки Творця і падших ангелів. На ваш зов крові відкликається і Творець, і падші. Силою своєї крові ви можете володіти стихіями, бо тільки у ваших жилах тече червона магія. Тільки ви можете входити в стан азм, переводити емоцію на серце і доручити виконання того чи іншого ритуалу Творцю або падшим. Продовжуємо взнавати магію. Дальше, тим, кому потрібна моя допомога, ви бачите телефон, дзвоніть з 18 до 21, підписуйтеся, коментуйте. І так, що робити, якщо в хаті є миші, або там в стодолі, ще десь там на господарці є миші, або криси завелися? По-перше, це означає, що господарство хиле, якщо вони заводяться просто так, щоб поїсти. А якщо це є порча на смерть, то миша або криса, вона внагляк буде вискакувати на стіл, танцювати в тарілках, вона буде робити різні акробатичні вправи, вона буде сміятися. І це означає, що людина, яка в хаті хвора, їй зроблено порча на смерть. Тому прогнати таких мишей або зліквідувати порчу можна тільки на Пасху. Що треба зробити? Взяти паски, кусочок паски із середини, без шкірки, додати туди трошки полину, скатати шарик і на цей шарик 3 рази говорите. Від крис заговорено, від мишей заговорено, їм цього боятися, в моїм домі не появлятися. Говоримо 3 рази. Гроші зазвичай викидаємо на перехрьосток, ритуал чорний, тому добре оплачуємо. А тепер я хочу вам дати ще один ритуал, який теж робиться на Пасху для того, щоб худоба не хворіла. Перед Паскою, у суботу, пізно ввечір, коли худоба вже в стайні і практично лягає спати, зайти з березовим віником і символічно позамітати біля вхідних дверей. Повністю двері обмести від павутини, зверху, з боків, гарно позамітати і говорити. Пам'ятаємо, що всі ритуали слов'янської магії говоримо 3 рази. Отже, сам заговор. Лихо лихой тут ночував, та рано встав.
Привстав, поскакав, біля дверей упав. Віником його змітаю, за двері проганяю, скотину від хвороби ізбавляю. Заходите до стайні ще два рази, говорите цей ритуал, обмахуєте віником двері і робите такий рух, ніби ви вимітаєте сміття зі стайні. Не до стайні, а зі стайні. Робите цей ритуал вже пізно після заходу сонця. Поважне.